Сьогодні ми грали з донечкою в цікаву розвиваючу гру. Я приклеювала наклейки їй на стільчик для годування, а вона їх знаходила, тягнулася, відривала і м'яла в ручках. Це чудово розвиває дрібну моторику, координацію рук та пальчиків, а також сприяє розвитку тактильного сприйняття. Потім ми ускладнили завдання. Я приклеїла на стільчик малярним скотчем чайні ложечки з різних матеріалів, переробленого пластику, звичайного пластику та металу. Донечка відривала скотч, діставала ложечки і уважно їх розглядала, знайомлячись із новими текстурами та вагою предметів. Ця гра чудово тренує дрібну моторику, тобто робота з пальчиками та кистями рук, крупну моторику, тягнулася, працювала всім тілом, координацію та увагу, зосередження на дрібних деталях, тактильне сприйняття, досліджування різних матеріалів. А ще до нашого заняття, як ви бачили, приєдналася наша пухнаста помічниця Мія. Вона уважно спостерігала та, здається, теж хотіла погратися. Грайтеся з малюками, давайте їм можливість досліджувати світ і розвиватися через гру. Як вам така ідея? Сподобалось відео?